Вінтажна комора вітає всіх, хто завітав до неї в гості. Мене звати Людмила, вмощуємося гарненько, беремо чай, каву і будемо насолоджуватися моїми новинками, чайними парами, які я придбала не так давно і поповнила свою колекцію порцеляни. Розпочинаю я свій огляд ось такої чайної пари. Це Борислав, це шістдесяті роки. І так як мені писали підписники, що малюнок називається, в одному випадку писали, що бамбук, а в другому тростинка. Як правильно, не знаю, точну назву не відшукала. Взагалі я цю чайну пару взяла із сервізу. Я донедавна придбала сервіз в повній комплектації, однак мене там спіткали деякі несподіванки, про них я вам розповім трішки пізніше. А тепер давайте поглянемо на цю красуню. В шістдесят четвертому році запрацював Бориславський фарфоровий завод в зв'язку з тим, що західну частину України необхідно було забезпечувати посудом. І художником в той час працював Василь Єфремович Ковальчук, і в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році була створена форма, ним створена була форма, яка називається «Юність». Дуже багато сервізів виконано було на цій формі. Для того, щоб ви зрозуміли, що це за форма, значить, вона відрізнялася від всіх інших своїми, своїми кришечками. Вони такі були пласкі, нагадували як кришки на банки. Ось на чайник, на цукорничку, отак вони поверху покривалися ці, ці, ці предмети, і досить таки цікава форма. Ось чашка з ось такою ручкою, бачите, ручка така гостренька, досить таки гостренька, трикутничок такий, бачите? Ось, і постамент ось відрізняє цю форму. Це ручний розпис, бачите, ручний розпис з фарбами зелено-жовтими і е, золотом, позолотою. Порцеляна дуже якісна, гладенька така, е, глазурь е, приємна, е, білосніжна порцеляна. І це ми бачимо шістдесят, форма, ось, як я назвала, що це юність, і ось таке клеймо. Це клеймо, це перше клеймо Бориславського фарфорового заводу. Ось, і е, До сімдесят, десять років воно трималося на даному підприємстві, а потім клеймо було таке у формі ватри, а це ялинка. Бачимо, що коштувала ця чашка з блюдцем один рубль п'ятнадцять копійок. Досить, досить якісна річ. Погляньте, будь ласка. Таке ж саме блюдечко. Ось. І з таким клеймом зараз чайні пари користуються великим попитом, і колекціонери, кожен, що називається, бажає мати вироби з таким клеймом в своїй колекції. Однак, розповідаю про сервіз. Коли я отримала цей сервіз, що я виявила? п'ятдесят на п'ятдесят. Половина чашок було форми Юність, а половина була ось цієї форми. Дивіться. З одної сторони я засмутилася, а з другої я потім заспокоїлася, думаю, ну, от тепер поповнилося у мене іншою формою, з тим же самим малюнком цього ж самого підприємства. Хоча клеймо, погляньте, те ж саме. Періоду шістдесят четвертого, перше клеймо, шістдесят четвертий сімдесят четвертий рік, і це вже другий сорт, і один рубль, чи три, чи п'ять копійок не можу розібрати. Е, ось, бачите, ось таке, ось така форма. Е, ця форма, наскільки я зрозуміла, була створена тим же самим Василем Єфремовичем Ковальчуком тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, через п'ять років, і називається ця форма Борислав три. Тому давайте ще раз полюбуємося. Одне ж те саме підприємство, одне ж те саме розпис, однак клеймо зовсім інше. Ось такі мої були пригоди з придбанням сервізу. Я вам пізніше якось покажу те, що я купила. Так, це перша моя покупка. Друга покупка – це ось така чашечка, верніше чайна пара з ручним розписом, і це Полонне. Це Полонне, відразу показую клеймо, бачите, періоду шістдесятих років, також, чи це штучний товар, чи, можливо, входив навіть в безпосередньо в, в сервіз, а не знаю. Значить, ось Такий красивий чайний розпис, прошу пробачення, ручний розпис на чашці. У мене, до речі, чашки ці були давно, не було блюдець. Блюдечка я купила окремо в пані Тетяни на телеграм-каналі, в телеграм-каналі «Радощі життя». І ось у мене появилася ось така чудова чайна пара полонська. Чим я також задоволена. Не можна сказати, що вона рідкісна, однак і не часто зустрінеш саме в такому розписі. Так, слідуюча покупка ось така. І це вже дру-, третє підприємство, українське фарфорове підприємство «Довбиш». Красива форма, знову ж кажу, таки вона трішки, ручка трішки перекликається з ручкою бориславської форми «Юність». Як я не шукала, як я не, від-, не намагалась відшукати назву цієї форми, однак не змогла. Якщо хтось знає, то, будь ласка, підкажіть. Хоча малюнок, дивіться, красивий такий малюночок, і клеймо стареньке. Клеймо – це кінця п'ятдесят, п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Е, коштує, коштує це, коштує це чайна пара дев'яносто чотири копійки. В той час я вважаю, що це досить таки непогана була ціна. Бачите? Ось така. Ось таке блюдечко. Це ж саме клеймо. І ось красунка така. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Це Дульово. Вона досить таки старенька, їй вже сімдесят років. Можна сказати, що це антикваріат. В зв'язку з тим, що є відповідне клеймо п'ятдесят п'ятого року. Бачите, ось таке, тому можна визначити її вік сімдесят років. Це деколь, такі квіточки, дрібненькі букетики, вірніше квіточок. Рельєф поверху з позолотою. Ось. Блюдечко також цікаве, цікаве такого вигнути. Не пласке воно, а бачите, таке трішки, ось якщо взяти, подивитися, то воно має обідок такий широкий, широкий, широкий рельєфний обідок. Обійшлася вона мені досить таки за приємну ціну. І я також рада, що вона появилась в моїй колекції.
Ось такі сьогодні я вам показала чайні пари. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, прокоментуйте і не забувайте підписуватися на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.